Гадаю, багато хто з вас, коли чує слово фансервіс, одразу уявляє напівоголені частини тіла і обов'язкову серію або декілька серій з гарячих джерел або пляжу. Але фансервіс — це не тільки про це. І ми зараз розглянемо історію фансервісу та типи фансервісу. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви будете також активними, як і на минулому відео. Маленький спойлер, у кожному аніме є свій прояв фансервісу в тій чи іншій мірі. Історія фансервісу починається майже одразу з бумом розвитку аніме та манг індустрії. Один з перших способів урізноманітнити візуальний ряд усіляким непорядним було аніме «Космічний корабель Ямато» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. На жаль, я знайшов лише ремейк дві тисячі дванадцятого року. З конкретних випадків фансервісу я помітив у двадцять четвертому епізоді,
シノさん。次、あなたの番よ。
高い、高すぎ。
сьомому епізоді, чотирнадцятому епізоді.
あ、ごめん。
あ、いや。
Можливо, їх більше, але це саме ті, які я помітив, бо все-таки я аніме повністю не дивився. Наступним в черзі є аніме теж сімдесят четвертого року, але цей випадок має більш виразний прояв фансервісу, а саме Cutie Honey. Ця назва дослівно перекладається як «медова красуня», і вона добре описує фансервісне становище, бо з цим доволі солодко та навіть приторно, особливо якщо рахувати пізні продовження. До речі, варто зазначити, що ця манга, а згодом аніме, дало дуже великий вплив на жанр дівчат-чарівниць. Наприклад, всіма відома Sailor Moon доволі часто відсилалася на неї. Але ми відволіклись. Зі старих епізодів хочу відзначити сьомий епізод.
あらハニーお姉様、僕死ぬほどお会いしたかったのよ。そんな冷たいことおっしゃらないでね。許せないわ。ねえ、お願い、お姉様。
Усі епізоди я не дивився. В інтернеті я знайшов загалом двадцять чотири, але, гадаю, їх більше, саме сімдесят четвертого року. Про більш сучасні продовження історії я зовсім мовчу, там їх ще більше, як і фансервісу взагалом. З пізнього періоду, а саме вісімдесятих дев'яностих років, згадаю Ранма одна друга, де фансервіс починається вже з першої серії.
Якого? Виставив мене дурепою, а мої форми все одно краще, ніж у тебе. Цей хлопець. Давай дружити, каже вона. Куди поділася та дружба, коли вона дізналася, що я хлопець?
Або всіма відомий Євангеліон.
な、なんか変な生き物がお風呂にいる。
Ну і далі вже йдуть більш-менш сучасні та вам відомі приклади, і на них я зациклюватися не буду. Перед тим, як розглянути типологію, було б добре підписатися на мій телеграм-канал, де я розказую про своє життя. Також у мене є Патреон з платними привілеями. Дякую. Типологія фансервісу. Те, що я наводив вище, та те, з чим асоціюється у більшості, прости господи, людей, це еротичний тип фансервісу, один з найлегших способів привернути увагу, ґрунтуючись на звичайних людських бажаннях. Але є і інші види фансервісу, наприклад, джерельниковий фансервіс. Для тих, хто не зрозумів, джерельник – це варіант звичайного слова відсилка, просто мені цей варіант більше подобається. Цей тип фансервісу ґрунтується на згадці якогось культурного продукту, це може бути навіть самоджерельник, як, до прикладу, Джоджо, коли в опенінгу до п'ятої частини відсилалися до пози Діо з третьої частини, що ніяк не було пов'язано з сюжетом загалом, просто добавили, бо David Production так може. Або назви декотрих персонажів, які посилаються на рок-гурти, що іноді робило проблеми з авторськими правами, але не про це сьогодні відео. А щодо джерельників у Самітниці Рокер ви можете дізнатися в цьому відео. Професійний фансервіс. Це приклад, коли показано деталі, до прикладу, професії або науки, яким займається, цікавиться персонаж манги, або автор самого твору, що можуть оцінити представники конкретної цієї ніші. Скажімо, до прикладів можу навести факти щодо косплею в порцеляновій лялечці. Думаю, косплеєри оцінили згадку Сараші як спосіб зменшити груди для кращого косплею чоловічих персонажів, якщо ви, звісно, маєте великий розмір. Моя думка щодо фансервісу. Фансервіс – це добре, в усіх його типах, яких я перелічив. Головне співвідношення сюжету та фансервісу. Так само це стосується і персонажів. До прикладу, дівчина в оренду. Автор манги не просуває сильно сюжет, і він в основному стоїть на місці і лише має якісь мінімальні зрушення в кінці. В цьому випадку співвідношення вісімдесят на п'ятнадцять. На мій погляд, мінімальний відсоток фансервісу має бути двадцять три. Чому фансервіс добре, спитаєте ви? Все дуже просто. Він дає взаємну вигоду у разі розумного співвідношення, про яке я говорив вище. Дає можливість авторам комунікувати з аудиторією та заробляти більше грошей, що зумовлено залученістю тієї ж аудиторії, бо це просто прикольно, а у разі еротичного типу приємно.